Послання 1310. Коли відсутня любов, тоді і я відсутній в душі. П'ятниця, 9 січня 2015 року Божого, 15:30. Моя ніжно улюблена дочко, прийшов час для християн по цілому світі об'єднатися проти зневаги, яка виявляється мільярдами людей проти правди, святого Божого Слова. Кожен гріх проти Бога тепер вважається прийнятним в моїх очах. Гріхи, які огидні мені, невдовзі будуть представлені як святі в моїх очах, хоч це і неможливо. Коли ви приносите будь-що, що не походить від мене, і ставите переді мною в моїх церквах, то цим ви завдаєте мені великого болю. Ніколи християнам не було так важко іти моїм тернистим шляхом, як сьогодні. Брехня, брехня, брехня подається вам у моє ім'я, але ви ніколи не повинні забувати мого вчення, щоб вас не обманули ті, які замислили змову проти Слова Божого. Бути християнином вимагає набагато більшого, аніж просто заявляти, що ви є християнами. Якщо ви є справжніми християнами, то ви будете робити все те, чого я навчав, і дотримуватись святого вчення, яке міститься в Святій Біблії. Визнавати моє слово – це одне, але виконувати те, чого я навчав – це зовсім інше. Любити один одного ніколи не буває легко через існування гріха. Любов до ваших ворогів є важким тягарем для вас. Але якщо ви будете молитися про ласку такої любові, то виявиться, що ваша любов до мене зростає. Якщо ви любите мене по-справжньому, то ви будете вільними від ненависті і віднайдете справжній мир розуму і душі. Якщо ви дозволите сатані спокусити вас ненавидіти інших, то ви впадете у страшну темряву. Ненависть подібна до бур'яну, який швидко росте і поширюється. Коли ненависть гноїться в душі, вона зрештою пожере її цілковито. Вона принесе з собою болісний неспокій, і ті, які наповнені нею, ніколи не знайдуть миру. Ненависть породжує ненависть і швидко поширюється від однієї душі до іншої. Як тільки сатана знайде місце в таких душах, він ніколи їх не покине, доки вони не виявлять справжнього жалю і не розкаються.
Любов послаблює будь-яку ненависть, але якщо ви не віддалите свої душі від тих, які підбурюють вас до ненависті, то ви впадете у відчай. Я не можу врятувати душу, яка не розкається у своєму беззаконні. Я чекаю на вашу сповідь, і коли ви прийдете до мене та попросите мене звільнити вас від прокляття ненависті, я дотягнуся до вас і притягну вас за руку назад до мого прихистку миру. Мир і любов можуть походити тільки від Бога. Завжди шукайте мене, бо я є любов. Коли відсутня любов, тоді і я відсутній в душі. Ваш Ісус.